Карти Таро – езотерика чи психологія. Карти Таро – це давнішній інструмент для пророкування, який успішно використовується для розгадування невідомих таємниць та загадок. І вже не перше століття. Незважаючи на те, що цьому мистецтву така велика кількість років, інтерес до нього не зменшується, а навпаки, тільки збільшується. Цікаво, чому так виходить? По-перше, цей інструмент допомагає людям краще розуміти себе та свої стосунки з іншими. По-друге, завдяки тому, що людина краще розуміє себе, то це поліпшує також розуміння близьких та рідних, а ще дає можливість приймати рішення у своєму житті більш усвідомлено та природно. До того ж, людям завжди була притаманна пристрасть зазирнути у майбутнє. І карти Таро дуже добре це виконують. Вони були створені ще в середньовіччі і відтоді залишаються із усіх видів передбачуваних карт найвідомішими та поширеними по всьому світу. І до того ж насправді існує велика різноманітність варіантів, створених у різні часи у різних країнах. Та й сама історія виникнення цієї загадкової колоди на протязі віків обросла різними таємницями та домислами. Наприклад, є версія, що Таро має єгипетське походження, і ці магічні карти вміщують в собі зашифровані знання жерців стародавнього Єгипту. За другою легендою, карти Таро створили кочові племена циганів. А ще існують цікаві припущення, що магічна колода досталася людям від зниклої цивілізації Атлантиди. Або карти були вигадані євреями. І таких припущень можна багато ще знаходити та роздивлятися. А між тим, спеціалісти вважають, що перша колода все ж таки виникла в північної Італії у другій половині 15 століття. А слово «таро» – це від італійського слова «тарочі», і саме воно відображує стародавні версії цієї колоди. Спочатку вони виникли як карти для ігор, а пізніше набули нового значення та розповсюдження і поширення. І зараз склався такий великий вибір колод Таро, що спочатку майже неможливо обрати якусь одну. Проте існує чітка структура, завдяки якій можна все ж таки розібратися. Для початку усі наявні колоди умовно розподіляють на 4 види і називають їх школами. Тож перша школа, до неї відносяться традиційні набори, які прийшли до нас з минулого. У той час карти створювали виключно художники-професіонали для королівських родин, а сам процес ворожіння обов'язково здійснювався відповідно певних ритуалів та строгих схем. До іншої школи відносяться універсальні комплекти. Їх виконували творці, які пропонували декілька варіантів різних трактувань.
І такі колоди мають загальний сенс тлумачення. Наступна школа авторська, тут же смислове значення карт може дуже відрізнятися від традиційних, і таким чином надається можливість для несподіваних відкриттів. І ще існує такий розділ, як спеціальний. До нього відносять найзагадковіші комплекти і зазвичай їх використовують для вузькоспрямованих питань. Для універсальних ворожінь можна вибрати одну із найпоширеніших колод, наприклад, марсельське таро або єгипетське чи золоте таро. А ще краще таро Райдера Уейта, і саме з цієї колоди починає більшість зацікавлених початківців. До того ж, колоди можна змінювати і таким чином розширювати свої знання, інтуїцію і навички. Ще добрий спосіб, перед тим як зупинитися на якійсь одній колоді, переглянути декілька, почитати опис, тлумачення, подивитися зображення та відчути, це те, що ви шукали, чи потрібно щось інше. Але між тим колода Райдера Уейта більш за все описана, зрозуміла та зручна у використанні. І саме її ви і бачите перед собою. Чому ж зараз карти Таро стали сприймати не тільки як ворожіння, але й як інструмент саморозвитку та самовдосконалення? Тому що неодноразово було помічено, що за допомогою трактування символів карт у людини розвивається інтуїція, розуміння себе та інших, розвивається розуміння причин та наслідків подій, поліпшується природне розуміння вчинків, прихованих емоцій тощо. Тому, якщо ви ніколи не займалися цим видом мистецтва, то чому би не спробувати? Адже для цього не потрібно ставати саме спеціалістом, присвячати дуже багато часу та сил навчанню. Ні, це може стати цікавим експериментом, подорожжю усередину себе. І не варто відразу звертатися до ворожок або купувати довгий курс навчання. Можливо, для початку спробуйте самі і відчуйте, чи вам це заняття до душі, а далі вже можна вирішувати, чи це стане разовою спробою, або хобі, чи постійною пристрастю. Тож колода Таро Райдера Уейта була розроблена Артуром Едвардом Уейтом у 1910 році. А малюнки карт виконала для Уейта англійська художниця Памела Колман Сміт. Ця система відрізнялась універсальністю, інтуїтивною зрозумілістю і тому швидко набула своїх прихильників та шанувальників.
Створюють її 78 карт. Тарологи поетично кажуть, що це насправді 78 дверцят, через які в життя людини входить мудрість. У свою чергу усі карти поділяються на 22 старших аркана та 56 молодших. Слово «аркан» означає прихований або таїнство, і справді загадкові фігури виглядають таємничими та багатомовними. Старші аркани – найважливіші фігури, і кожна з них детально описується та роз'яснюється. А молодші аркани допомагають у тлумаченні старших і поділяються у свою чергу на мечі, кубки, жезли і пентаклі. На багатьох сайтах можна знайти різноманітні трактування кожної карти з колоди. Проте перше джерело все ж таки є книги самого автора Уейта. Вони існують на багатьох мовах і, звичайно, на українській мові також легко знайти ці книги та ознайомитися з ними. І дізнатися самої повної та детальної інформації про карти та розклади від простих до більш складних. Книги Уейта оцінюють як дуже цікаві та корисні, і саме вони допомагають зрозуміти систему Таро взагалі як цілісну. І не тільки. Розуміння символіки Таро сприяє стимулюванню розвитку уяви та передбачування. Звичайно, багато хто приписує картам Таро містичні можливості та властивості. Проте навіть якщо ви не вірите в магічність колод, то все одно можна сприйняти цю систему як інструмент до самопізнання, де основну роботу буде виконувати ваша інтуїція. Тож, зичу всім цікавих експериментів на цьому шляху.